З початком навчального року перед батьками часто постає питання, як швидше адаптувати дітей до школи. Інтернет рясніє безліччю порад, але ми вирішили поспілкуватися із усіма учасниками навчального процесу, щоб вивести власну формулу успішної адаптації. Чи це вдалося? Дивіться прямо зараз.
Знайомтеся, це учень четвертого Б класу Дмитрик Кремінь. Адаптуватися до занять у школі після канікул йому допомогли батьки, вчителька та програма для занять «Літні мандри».
Я адаптувався до школи, мені, мені допомагали мої батьки, мені допомагали друзі, було все дуже добре, вчителька допомагала. Я ще ложився дуже рано спати, тому що вже друга зміна як. І я читав книжки «Пан Пес», серію книжок, три книжки дуже мені сподобалось.
А ще хлопчик розповів, як батьки мотивували його не забувати про навчання під час літа.
Вони говорили, що треба підготуватися, ну і коли я все завершив, я ходив гуляти кожен день.
Таку практику позитивно розцінює і вчителька з сорокарічним досвідом Людмила Кутах та додає свої рекомендації.
Вчасно вкласти спати, тому що наші діти інколи дуже-дуже пізно лягають спати. А із-за цього не висипаються і на уроках тоді досипають. Звичайно, не відкладати домашні завдання, які сьогодні задали, на інший день, тому що коли вони зроблять зразу домашні завдання, в них добре все вийде. Якщо відкладуть на потім, можуть забути виконати завдання.
За словами Людмили Іванівни, після літніх канікул діти, як правило, приходять відпочилі, засмаглі, але дуже галасливі. Тож у процесі адаптації не останню роль відіграє не тільки вміння вчителя правильно налаштувати комунікацію, але й робота з навчальним проєктом «Інтелект України». Так значно легше, зізнається вчителька.
Ми починаємо з ранкової зустрічі, починаємо з дуже великих руханок, починаємо із пісень. На кожному уроці ми співаємо, ми танцюємо з ними, але ці пісні не просто такі. Ми вивчаємо і табличку множення завдяки пісням, ми вивчаємо і всі частини мови завдяки пісням. Програма важкувата, але діти все рівно справляються.
За спостереженнями мами четвертокласниці Софії, її донька до школи йшла з радістю, адже дітям хочеться живого спілкування після дистанційного навчання.
Діти дуже чекали. Насправді вони дуже чекали зустрічі, тому що онлайн, як би там не було, але діти вдома. А тут школа дає можливість їм підтримки якоїсь, знаєте, краще засвоюються знання, це однозначно, чим вдома.
А виконанню завдань влітку Юлія з донечкою приділяли не менше години на день.
Літні мантри, щоб ви розуміли, розуміли, це десь приблизно двісті сторінок, які треба було виконувати. Але тільки Завдяки цьому ми вийшли і ми зразу, знаєте, ввійшли в програмний процес, тому що нічого не забувається, багато чого дитина може і вдома повторювати за літній період.
Нормалізація сну, прогулянки та спортивні активності, здорове харчування, приємні стимули, дружнє батьківське спілкування із дитиною і навіть написання карти тижня. Це далеко не повний перелік того, що слід застосовувати для більш швидкої адаптації дитини до школи без стресу. Але посткарантинний режим та військові реалії можуть радикально вплинути на вище зазначені поради і привести до допомоги вже дитячого психолога. Психологиня Центру професійного розвитку педагогічних працівників Людмила Єхалова слушно зазначає, коли навчальний процес відбувається у травмуючій атмосфері з повітряними тривогами та іншими наслідками війни, до цього потрібно бути готовими або хоча б почати із дотримання розпорядку дня.
З'явився такий в психології термін, як втрата буденності. Тобто наскільки все змінилося, а діти все вони, по суті, по своїй деякі такі, знаєте, консерватори, в деякій мірі консерватори. Тобто дитині важливо лягти спати в один і той же час, підвестися, прокинутися приблизно в один і той же час, виспатися, поснідати, тобто зарядитися енергією.
Нестандартною є й реакція втомлених дітей, скажімо, на повітряну тривогу.
Ура, повітряна тривога, можна йти в укриття і нічого не робити. Вчителі дуже розстраюються через це. Вони говорять, ну ми хочемо бути максимально ефективними, да, діти кричать ура. Но треба просто зрозуміти, що дитина в той момент втомлюється.
Але головне, за словами психологині, щоб навчальний процес відбувався із найменшими емоційними втратами, а знання обов'язково надолужаться.